Впевнена, що ми зможемо вас надихнути і поділитися з вами корисною інформацією.
Нам, як меблевикам, треба об'єднуватися на експорт, їздити, стукатися в різні фонди, робити експортні місії.
Після нашої взаємодії, я переконаний, ви будете знати і вміти більше, ніж 99% людей.
Поряд з такою людиною хочеться жити, хочеться слухати, бути поряд і вміти так само, бо вау, це прикольно.
Контракти, перемовини, підготовка.
Вміння домовлятися – це навик, який можна розвивати.
Ми українська стрімко розвиваюча компанія по виробництву меблів.
Пожалуйста, там через ассоциацию передайте мне ваши презентации.
Жду вашей презентации.
This company have potential for Bulgarian market and for Greece market also.
Ось тому я думаю, що ця співпраця буде плідною.